Хотів записати сьогодні таке коротке відео стосовно майбутнього України після подій двадцять четвертого лютого. Ще раз повторимо основні тези. Перша теза. Українці після подій двадцять четвертого лютого будуть масово виїжджати за кордон, а не повертатися із-за кордону в Україну, республіку. Це раз. Друге. Українці не будуть хотіти жити в Україні, в цьому тоталітарному совку, який гірше, ніж Північна Корея. Також жодної міфічної відбудови Республіки Україна не буде, як і економічного зростання республіки не буде. Це все міф. І як великого будівництва це також міф. Через велику корупцію, кришування ес бе у усіх тем, саме так і ніяк інакше, шановні українці. А також небажанням українців миритися з окупаційним режимом в місті Києві. Саме так. Відсутність перспектив на майбутнє. Тому жодні умови, які пропонує Зеленський, його банда або новий режим, ніхто не захоче жити в Україні. Мій прогноз точний, до дві тисячі сто тридцятого всі українці вимруть. Але щоб вас не пригнічувати і не розстраювати, я вам так скажу, я не кажу цю дату, до дві тисячі п'ятдесятого тут нікого не буде. Бо за тридцять три роки вже вимерло дванадцять мільйонів. За ці десять років більше двох мільйонів вимерло українців на війні, від інших хвороб. Хто поїхав і правильно зробив. Робіть, шановні, висновки. Тут не буде життя нікому. Взагалі нікому. Зрозумійте одне. Те, що ви будете боротися, це все одно, що Дон Кіхот Ламанчський з вітряками буде боротися. З ким боротися? З окупаційним режимом? Ну, спробуйте, вам сподобається. Коли вам будуть писати відписки, коли судді вас будуть посилати нафіг, коли не буде справедливих рішень суду, коли всі суди, судді та суди всі корупційні. Та про які ви взагалі кажете реформи? Їх не буде, не існує і не буде. А ту реформу, яку, яку пропонує Зеленський щодо реформування судів, вони стануть підконтрольними лише йому. От, звичайно, поборе корупцію, але Для своїх не поборе. По дзвінкам буде все те ж саме. А для вас поборе, звичайно. Ви не зможете домовитись із суддею, а вас посадять. От раніше ви ж могли заплатити там через адвоката хабар, зараз ви не зможете це дати і зробити. Ось так. Такі реформи. Це не реформи ті, які є західні, де ви не підкупите суддю в країнах Заходу і де буде справедливий вирок суду. Виправдально. Саме так, якщо ви не винні. Так і живемо, шановні українці, подумайте над своїм майбутнім. А майбутнє вже стукає. У вас відберуть пенсії. Пенсії через десять років не буде, думайте про це. І як і пенсійних фондів, думайте про своє майбутнє вже зараз. В якій країні ви хочете жити в майбутньому. Ну, звичайно, що не в Україні. Тому обирайте країну для еміграції. Саме так. І спинити цей процес так звана влада в Києві не зможе. Чому не зможе? Через свою недогля... недоглядність і так далі, і так далі. Тому пропоную усім українцям поїхати в країни Заходу. Усім до єдиного. Тут нема чого робити. Тут залишаться лише совки і доносчики. Саме так і ніяк інакше. Або ті, хто не має грошей поїхати, хто є бідним. Але і ті, хто не має грошей, звідси поїдуть. Тому що Зеленський готує та його режим таку диктатуру у дві тисячі двадцять четвертому, замість Зеленського може прийти Притула, і тому всім тоді кирдик взагалі. Я вас лише попередив. Подумайте над цим, шановні українці, що вас чекає нас усіх. Звичайно, хтось скаже, що потрібно боротися. Ну і що? Ну, по... спробуйте поборотися в судах, довести свою правду. Без грошей, без хабарів. Ну, зробіть це. Я подивлюся на вас. Навіть якщо ви щось доб'єтеся. Але не факт, що ви зможете перемогти мафію. Мафія безсмертна, українська. Тому ви її не можете здолати. Ми давно у внутрішній окупації, яку не здолати. Вона вже сто років. Єдиний метод боротьби з цією мафією – це виїзд за кордон. Крапка. Назавжди. Без бажання повернутися.
Звичайно, у майбутньому до мене буде звертатися влада або ті, хто залишиться в Україні, щоб я якось врятував республіку за будь-які гроші. Шановні, на майбутнє вам скажу, рятувати республіку я не буду. І давати вам поради платні та безкоштовні, як врятувати республіку, не буду. Саме так і ніяк інакше. Довели до ручки, їжте та отримуйте на те, що заслужили. Саме так і ніяк інакше. По ділам отримуєте своїм, на що заслужили. Так вам і треба. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо тобі потрібна юридична консультація або відповідь юридична на запитання, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична відповідь, юридична консультація письмова коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Також, якщо ти хочеш вийти із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Якщо ти хочеш вирішити питання з Т Ц К та С П, п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Підписуйся, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Слава Україні! Героям слава! Заява в суд коштує написання тисячу гривень, позовна заява коштує тисячу п'ятсот гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства. Підписуйся на цей канал, роби лайки, репости. І пам'ятай, майбутнє належить нам. І ми усі будемо жити за кордоном подалі від цієї Північної Кореї.